У 2004 році жінка знайшла її, пасла корови, знайшла. А от така, десь 40 сантиметрів, така маленька була. Вона її принесла і каже, посади. Та й я якраз вже внук мав 2 рочки. І та я кажу, ходи посадимо. І прийшли, посадили ялинку. Я дав навозу, все, підляв її. Вона спочатку дуже і дуже погано росла. Так погано росла, десь сантиметрів десь 10 виростала за рік. Яка та я її викину, вона не буде росла тут. Ну, не подобається. А потім швагро каже, та не рухай її, вона буде рости, вона піде, вона візьме свої корені, вона піде вверх. Ну, я його послухав, і вона пішла вверх. На 1 січня, на Новий рік ми обов'язково, я з внуком наряжали її, гірлянди вішали, все, все, скільки можна було. А потім вже дуже було високо, я вже старий, не можу так високо <laughs> лазити вже. 2 роки тому мали забрати, і не забрали, не забрали. І ми ще дочекали, того року заберуть. Що би було? Дрова би було. А так буде радість дітям, людям. Може, військовим, я би хотів, щоб військовим щось там настрій трошки піднесло, що таку ялинку поставили.
Цього року в нас було понад 15 звернень про те, щоб подарувати ялинку. І от вже дійсно черга є на наступні роки з пропозиціями про те, щоб ялинку подарувати місту. Проблема була з цією ялинкою, тому що вона зараз перешкоджає роботі лінії електропередач. А по-друге, вона стала занадто великою для подвір'я. І тут є якраз така чудова можливість і трошки покращити господарський стан подвір'я, і водночас подарувати свято містянам.
Все нормально, спокійно їхали, все нормально їхали. Ну тепер будемо її встановляли, будемо її вирівнювали. Кран ще тримає поки що.
Ялинка буде засвічуватися вперше на площі перед Львівською національною оперою 5 грудня о 18 годині. Прикрашати ялинку ми будемо минулорічним освітленням, а те, яке ми закупили у 2018 році. А на верхівці буде така символічна світлова конструкція у вигляді протитанкового їжака.